Всіх парфзахоплених вітаю на своєму каналі, друзі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде теговим. Я записую цей тег, надихнувшись відео Олі Парфюмісти, яка, власне, і випустила даний тег. Мені дуже подобається, що у Олі періодично виходять теги, які надихають задуматись, записати свою версію. Завжди цікаві запитання, цікаві теми, тому, Олечка, величезне тобі дякую за цей тег. Тег називається «10 бажань парфзахопленого». Якщо ви маєте свій канал і хочете долучитись, то долучайтесь, будь ласка. Тег справді цікавий, він заставляє нас трішки покоперсатися в наших справжніх бажаннях. Я залишу посилання на відео Олі, там ви зможете знайти, власне, ось цих 10 запитань даного тегу. Я не буду їх прописувати в себе, ви зможете їх знайти у Олі. Я собі їх виписала зараз у блокнот і, власне, давайте розпочинати. Перше запитання. Який парфум ви б взяли з полички люксового магазину, якби можна було б зайти і взяти безкоштовно прямо зараз? Ну, Оля наполягла на тому, щоб це був такий мережа магазинів, яка продає в основному люксову парфумерію. Ну, типу Брокард, да? Хоча в Брокарді є і нішова парфумерія, не в кожному місці і небагато, переважно там це Монталь або Тіцана Теренці, ну, принаймні в нашому місті. От, але люксу там справді багато, і от я собі уявляю, якби я зайшла в цей магазин і мені сказали: Іра, бери, що хочеш, безкоштовно один флакончик. От я дивлюсь на весь цей люкс, що б я обрала? Ви знаєте, я б, напевно, обирала між двома ароматами, я схиляюсь більше до другого, або Ангел Нова від Мюглера. Зірочка, я прихильник бренду Thierry Mugler, і мені подобаються його аромати, особливо Ангел і всі, я підкреслюю, його фланкери. Зараз Ангел Нова коштує досить дорого, тому якби мені запропонували взяти його безкоштовно з полички, я була б дуже рада. Або це був би Issey Miyake Drop, це якийсь, ну, будь-який. В принципі, мені подобається обидва. Зараз вже третій там є, я його не нюхала ще, здається. Дуже приємний такий аромат буску якогось вологого після дощу. Приємний аромат, що один, що другий, не знаю. Обрала б або той, або інший, який був би <laughs> в тому магазині.
Наступне друге запитання. Ідеальна кількість парфумів, яку хотіли б мати у своєму парфгардеробі. Ну, звичайно, в мене аж занадто багато ароматів, як для нормальної людини. Ну, я не нормальна людина, я парфзалежна, <laughs> так би мовити. Мені дуже подобається процес купівлі аромату, ось цієї емоції, яку дає парфум, коли ти його розпаковуєш, перший раз наносиш, потім ставиш на поличку і починаєш полювати за чимось <laughs> наступним. Це просто, ну, болячка така. Да? Ну, в кожного якийсь свій бзік, так сказати. От, в мене от такий, і я думаю, що в переважної більшості людей, які дивляться це відео, такий самий. І та кількість ароматів, яка є в мене, це, звичайно, too much. Я вважаю, що 60 флаконів – це ідеальна кількість парфумів для нормальної людини. Ну, це от прям, якби от в мене було 60 ароматів, на будь-яку ситуацію, на будь-яку погоду, під будь-який одяг, так як я люблю обирати. Я переважно обираю аромат під одяг, під якусь подію. В принципі, 60 ароматів це з головою можна скласти парфумерний гардероб. Ті аромати, які постійно будуть в ходу, а не ті, які будуть стояти і сумувати. Третє запитання. Який парфумерний подарунок хотіли б отримати прямо сьогодні? Прямо сьогодні я хотіла б отримати Soir de Lune від Sisley. І якщо ви дивилися розпаковку ароматів, не розпаковку точніше, а просто рубрику «Ваші посилки», там, де моя підписниця Катерина висилала мені аромати, і серед них була мініатюрка Soir de Lune від Sisley. Я була дуже рада, тому що мініатюрка, вона повністю повторює повнорозмірний флакон, вона така сама мила і красива. Але я би хотіла флакон, ну хоча б 30 мл. Да, я дуже хочу цей аромат Soir de Lune просто. Я обожнюю шипри. Особливо шипри старої школи, не неошипри. Тому сьогодні, якби мені зараз принесли <laughs> Soir de Lune, я би дуже була рада. Четверте запитання. Який парфюм з гардеробу хотіли б частіше носити? Ну, таких насправді дуже багато, як я вже сказала, через те, що в мене багато парфумів, вони стоять, багато з них стоять. Ну, мої улюблені Шанелі, Герлени, Діори, Серж Лютени.
Кожний раз, коли з'являється новий аромат, ти хочеш ним користуватись, хочеш його там якось розносити, і це продовжується постійно. А оті умовні старічки, які вже давно стоять в комоді, вони так сумують, <laughs> тому що ти вже їх знаєш. І ну, я обираю, наприклад, такі аромати, коли я кудись йду. Там Шанелі, як я вже сказала, там всі решта, я обираю, коли я кудись йду. Це не так часто трапляється. А аромати я ношу кожний день вдома, наношу їх на руки декілька разів на день, і сама душусь, можу вечором знов чимось подушитися і так далі. То це всі різноманітні аромати, які проходять отак от крізь мій ніс, так би мовити, від Леванти, пробники, новинки, які я купую. А хотілося б мені носити все ж таки ті такі, знаєте, стовпи моєї парфумерної колекції. Так, четверте запитання. А, це вже п'яте. П'яте. Який парфум хотіли повернути у парф-колекцію? Ну, ви знаєте, я взагалі важко розстаюся з речами, з парфумами в тому числі. Я не так багато ароматів. Ну, як сказати, я, звичайно, дарую, продаю парфуми, але коли я з парфумом прощаюся, в мене вже це таке рішення дуже виважене, я впевнена, що цей аромат мені точно не потрібен. Ну, от буквально декілька ароматів є, які я подарувала мамі, коли вони мені самі подобались. Але, ну, най там будуть, я ж не буду в мами <laughs> забирати аромат. От. Є в неї один Жан Пату, я показувала. Флакончик, ну, я пропишу, я б хотіла його, ну, не те, щоб повернути, а купити. Купити собі цей аромат. І колись ще на початку свого парфзахоплення я купувала собі аромат від бренду Charriol, який так і називається Charriol Eau de Parfum. Я купувала його за копійки і продавала його так само за копійки. А він зараз мені дуже надо. <laughs> Ну, не те, щоб дуже надо, це дуже такий ананас там, ну, по пам'яті, ялівець, шкурки мандарину, дуже сочистий, соковитий, яскравий, сонячний парфум. Він мені нагадує Короля Сонця від Сальвадора Далі в одному направленні, або Маріна Бурбон, от, в одному направленні, тому, в принципі, я не страждаю, в мене є Король Сонця, і хорошо. От, це такі от два парфуми, які я можу згадати, що от справді, я думаю, для чого я це зробила. Віддала або там продала.
Так, наступне, шосте запитання. Про який парфум ви б хотіли, щоб знало якомога більше людей? Ну, я не знаю, в мене немає якихось таких рідких ароматів, рідкісних, точніше, або таких, про які там мало говорять. Ну, цей рік для мене став роком відкриття бренду Jean Patou. Завдяки моїй подрузі Наталі, яка познайомила мене з цими ароматами. І один я собі купила, це Joy Forever. На жаль, тестер, але най буде, тому що це прекрасно. Просто це аромат, я казала, в якому хочеться жити. Він надихає. Це весна, це коли от життя триває. Не те, щоби триває, а коли воно якесь друге дихання отримує. Ну, як весною, знаєте, коли оця от сірість проходить, це болото вже його немає, оце все таке весна. Я не люблю ранню весну, я люблю вже там травень місяць, да? Коли вже тюльпани, коли квіти, коли бузок, коли запахи, аромати, коли легенький такий шовковий шарфи, коли от, ну, ти летиш і ти живеш, і ти, можливо, стрижку там якусь обновила. Ну, коротше, весна. Хочеться отак дихати на повні груди. Оце цей парфум. Просто шедевр для мене. І, ви знаєте, я не бачу, щоб про ці аромати від Jean Patou говорили. Говорили на Ютубі. Да, можливо, говорять про там Jean Patou Forever. Все. Щоб там якусь всю лінійку розкривали, чи інші аромати, повірте, в цього бренда шикарні парфуми. Просто шикарні. І про них мало хто говорить. Так. А мені от прям дуже вони... Я про них сама не знала, і от якби не Наташа, то може би і не дізналася, які в них там прекрасні парфуми. Так, сьоме запитання. Який парфум хотіли б ніколи не купляти, не тестити, не мати досвіду з ним? Ну, в голову приходить одразу два аромати. Перший, так само я купувала ще на початку парзахоплення. Тоді мені здавалося, що я всеядна, що я все люблю, все можу носити, все мені нравиться. Це далеко не так. І я купила всліпу ракушку від Френка Олівера, і це просто був мій парфумерний жах. Це був той парфум, який мені довелося змивати милом з водою <laughs> своєї шкіри. Я намагаюсь не наносити аромати сюди на зап'ястку, коли аромат мені невідомий.
Ну, не завжди. Коли я тестую аромати, я наношу аромати на пальчики, для того, щоб піти і помити руки з милом, в разі чого. Тоді добре, що я не нанесла його на себе. Я його нанесла на зап'ясток і, ну, я просто була в якійсь комі, мені було настільки важко з ним. Хоча у цього аромата багато прихильників, відгуки просто шикарні. І ви знаєте, ну не моє. Хоча цей аромат сподобався моїй сестрі, я їй його віддала. І вона його носила, і на ній я його навіть не впізнала. Мені просто сподобався шлейф. Я запитала, що це. Вона сказала, оце ця мушля. Тому на сестрі сподобався, сама носити не змогла. Просто от. Тоді якось так от склалися обставини, що він мені, ну, взагалі не зайшов, і більше в мене бажання на себе наносити цю мюшлю не було. Ну і варто згадати ще один аромат від бренду Tat Libre d'Orange. Секретні виділення, як він там перекладається, не знаю. Я взагалі не розумію, кому цей аромат може подобатись, для чого його носити і куди. Мені він пахне білками, взбитими в алюмінієвій мисці, желізними ось цими такими штучками від <laughs> міксера. Зазвичай ми збиваємо білки з цукром для якихось десертів. А це не з цукру немає, просто білки і метал ось цей такий. Ну це настільки дивно. Хто захоче пахнути металевими білками? Ну це просто фу. Жахливий аромат. І мені він часто трапляється, що люди його продають. Я колись, до речі, в Оликсі бачила, хтось продавав цей аромат, там такий опис був, я була в шоці. Людина описувала, що якщо ви хочете з кимось розірвати стосунки, якщо ви хочете, щоб до вас там люди не підходили ближче, ніж на 2 метри, якщо ви хочете, щоб вам уступали місце там маршрутки, ну, коротше, <laughs> це все було написано про ці виділення від Ельдо. Я написала цій людині, кажу, у вас такий опис, що навряд чи хтось купить цей парфум. А мені людина відповіла, що вже купили. Типу, я чесно написав, це був мужчина, це було дуже цікаво. Ну, коротше, жах. Восьме запитання. Який парфум з парфгардеробу хотіли б задублити? Ба-ба-ба-ба! Це Iris Noir від Yves Rocher. Аромат, який мені подарувала Альбіна.
Просто дякую, це шикарний шипр, ірисовий. Я такого ще не зустрічала. Є квіткові шипри, але такого нема. От він єдиний і неповторний. Я не є прихильником бренду Yves Rocher, і аромати ніколи мене особливо не цікавили їхні, але коли я була в Німеччині, Альбіна подарувала мені дві мініатюрки. Ось цей Іріс Нуар і Жасмін. Жасмін також красивий, але оце просто. Я коли на себе намазала з тої мініатюрки, я зрозуміла, що це, ну, шедевр. Ну, і наскільки я знаю, вся ця лінійка знята, там ще є троянда Нуар, здається. Я навіть боюся уявити, як воно пахне. Напевно, дуже гарно. Незнайомо. Не знаю. А це краса. Звичайно, можна ще купити там десь з рук, на eBay, чи там, я не знаю, ще десь. Як він мені подобається. Це просто, ну, я люблю шипри. А це таке, знаєте, це поєднання класичного шипру і неошипру. Дуже цікаве звучання, просто, ну, бомба. Звичайно, я його так само не часто ношу, ну, тому що знятий, в мене лише тридцятка. Але треба носити. Треба носити, от що подобається, треба носити. Обожаю. Дев'яте запитання. Який парфум хотіли б, щоб ніколи не закінчувався? Ну, і це ще один подарунок від Альбіни. Це Gucci Eau de Parfum 2. Це вже не те, щоб знятість, це ціла святість. <laughs> Шикарний. Просто шикарний. Я би хотіла ним користуватись часто, і щоб рідина залишалась от на цьому рівні хоча б. Дуже красивий і немає в ньому нічого такого, якогось там вау, чи там якоїсь такої цікавого звучання, якоїсь нішевого, чи якоїсь там, не знаю. Ну, здавалось би, нічого особливого, але наскільки він красивий, приємний, хочеться його постійно відчувати. Така злегка пудрова чорна смородина. Не заканчуйся. Так, ну і десяте запитання. Кого з парфумерів ви б обрали, щоб створив парфуми саме для вас? Я б обирала між двома. Це Томас Фонтен, сподіваюся, я вірно називаю ім'я і прізвище. Це парфумер, який створив переважну більшість ароматів для бренду Жан Пату. Або Жак Польш. Жак Польш парфумер дому Шанель. Обидва ці парфумера створювали <laughs> розкішні аромати. От такі, от, які мені до смаку. Я би хотіла, щоб хтось із них створив щось special for me. Ось такий от варіант тегу в мене вийшов, друзі. Дякую вам за увагу, дякую Олі за цей тег. Долучайтеся, підтримуйте мене і Олю вподобайками, пишіть ваші коментарі. Дякую вам за увагу. Я бажаю, щоб всі ваші парфумерні бажанки здійснялися. Всім па-па!